Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо ваш монітор раптом вмикається чи вимикається. Загалом темний екран. Спершу раджу перевірити кабелі. Це причина 90% проблем з мерехтінням, вимкненням чи вмиканням монітора. Тому перевірте кабелі та роз'єми. Якщо з ними все гаразд, розгляньмо програмну частину. Заходимо в меню "Пуск", там є така річ, як заставка. У пошук можна просто ввести "заставка". Ось, це заставка українською. Оп, заходимо і вибираємо "Ні". Тобто її не має бути. Обов'язково виберіть "Ні". Це може спричиняти мерехтіння. Тут же можна змінити налаштування живлення. Тиснемо "Змінити план енергоспоживання". І тут, де 15 хвилин, виберіть "Ніколи". Це теж може впливати на мерехтіння монітора. Натисніть "Зберегти зміни" і виходьте. Ой. Далі заходимо в диспетчер пристроїв. Тут шукаємо нашу відеокарту. У мене відеокарта від Nvidia. Клацаємо правою кнопкою, оновлюємо драйвери, вибираємо автопошук. Бачите, Windows каже останні, але насправді ні. Щоб перевірити актуальні, є Nvidia GeForce Experience для AMD, AMD Radeon Software, де побачите останні драйвери. Це справді може допомогти. Бувало, що через драйвери екран мерехтів. Після оновлення має виправитись. На цьому все. З вами був Waylohr. Усім бувай!